Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Запрошую вас на своє заняття. Сьогодні ми поговоримо про іграшки. До нас у гості завітала лялька Анжеліка. Вона дуже полюбляє гратися іграшками. Погляньте, як їх багато, і назвіть, які ви бачите. Так, м'ячик, дзига, коник, пірамідка, конструктор. Але найбільше вона полюбляє гратися пірамідкою. Давайте розглянемо, з чого складається пірамідка. Вірно, з кілець, які мають різний колір та розмір. Зверху на пірамідці є вершина. Складати кільця треба від більшого до меншого. Анжеліка запрошує вас погратися пірамідкою. Якщо вдома у вас немає пірамідки, не засмучуйтеся. Ми з вами складемо пірамідку із паперу. Нам потрібно заготовити прямокутники різного кольору та розміру, також вершину. Отож, малята, починаємо гратися. Щоб відрізнити велике кільце від іншого, треба одну фігуру накласти на другу. Ось так. Починаємо складати пірамідку. Шукаємо найбільше кільце і викладаємо внизу. Потім шукаємо меншу. І так до самої найменшої. Ось ми і склали пірамідку. Давайте тепер назвемо кольори від найбільшого до найменшого. Синій, зелений, жовтий, червоний і вершина зеленого кольору. Гарно погралися! До нових зустрічей, малята!